За лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та вогняна.
двадцять четвертого лютого життя всіх українців поділилося на до та після. Навала орків змусила поглянути на світ по-іншому, переосмисливши усі цінності життя. Заклад освіти, який мав би надавати освітні послуги, виховувати майбутнє покоління нашої країни, швидко перетворився на місце тимчасового проживання жителів селища Бородянка, став центром гуманітарної допомоги, а з одинадцятого березня з нього зробили штаб рашисти, окупувавши село Мирча. Ті, хто прийшов визволяти нас від бандерівців та націоналістів, зробили із закладу місце, від погляду на яке краялась душа. Але ми ж українці, нас так легко не зламати. В лічені дні, дочекавшись розмінування, ми прибрали та вимили рашистський сморід, в надії швидкої зустрічі з нашими учнями та вихованцями, хоча б онлайн. Ми українці, незламні, нескорені, непереможні. Слава Україні!
Єднає серця, Україна навіки жива.